Добрий день, діти! Я вас вітаю з останнім літнім місяцем, який називається серпень. двадцять третього серпня було свято День Державного прапора. Послухайте віршик. Небеса блакитні сяють з глибини, а пшеничні й житні мерехтять лани. Прапор наш, як літо, в сонці майорить, по долині жито, по горі блакить. двадцять четвертого серпня було свято День Незалежності України. Послухайте вірш «Батьківщина». Он повзе мурашка, он хлюпоче річка, не зривай ромашку, не топчи травичку, в зелені діброва, в китицях калина, глянь, яка чудова наша Україна. Журавлі над лугом линуть рівним клином, будь природі другом, батьківщині сином. Зараз наша Україна бореться за волю, за мир. Так візьміть, будь ласка, олівці чи фарби і намалюйте наш український прапор. І разом з дорослими напишіть «Все буде Україна» і будьте здорові!